Інна Вікторівна дивилася на доньку і не вірила своїм вухам. Мілана щойно заявила, що збирається виходити заміж за якогось невідомого хлопця на ім'я Іван. «Я нічого не розумію», – сказала вона доньці. «Ти ж зустрічалася з Микитою, і у вас все було добре. Що змінилося? Микита такий хороший, вихований хлопець, і сім'я у нього чудова, цілком заможна. Ми вам допомогли стати на ноги, придбали вам хороший дім або квартиру. Ти не розумієш, що ви б жили в багатстві, і тобі точно було б добре з Микитою, а не з цим незрозумілим Іваном. Мамо, Микита волочиться за кожною спідницею. Я не хочу собі такого чоловіка, який мене зовсім не поважає. Він мало не відкрито мені зраджував. Я це терпіти не буду. А Іван, він хороший, мене він дуже любить. І взагалі, з чого ти взяла, що він незрозумілий? Якщо б він був благополучний, ти б мене давно з ним познайомила, бо ти прекрасно знаєш моє ставлення до молодих людей і до твоїх потенційних наречених. Так, мамо, знаю, усміхалася Мілана. По-перше, він повинен бути з багатої сім'ї, по-друге, мати хорошу освіту, по-третє, заробляти багато грошей. Але я поспішу тебе засмутити, і ти маєш рацію, я спеціально не стала тебе з ним знайомити. Бачиш, матусю, Іван з бідної сім'ї. Більше того, він живе в селі і заробляє тим, що виконує будівельні роботи на замовлення. О, Господи, від одного до гіршого, вигукнула Інна Вікторівна. Тільки безхатьків нам ще тут не вистачало. І в якому селі він живе? У нас же поблизу жодного немає, що він міг приїжджати сюди на роботу. Є, мамо, ти просто погано знаєш наші села. Його дім в Галушках. А яке ж у нього прізвище? Васильців? Павлів? Чи ще інше? Васильців, різко відповіла Мілана. Та взагалі, яка тобі різниця? Сім'я у нього незвичайна, це я тобі одразу говорю. А тепер давай залишимо цю розмову на потім. Мені пора, мене дівчата чекають. Інна Вікторівна нічого не встигла сказати доньці, а та, взявши сумку з зібраними речами, грюкнула дверима. А ще через півгодини зателефонувала Дар'я, подруга Мілани, і попросила покликати її до телефону. Дзвоню на мобільний, але у неї чомусь вимкнено. Зачекай, Дар'є, похолола від раптової думки Інна Вікторівна. Мілана ж нещодавно до тебе поїхала. Вона сказала, що ви збираєтесь на вашу дачу святкувати чийсь день народження, і вона хоче залишитись у тебе ночувати.
Та що ви, тітко Інно, здивувалась Дар'я. Я зараз в Італії і телефоную Мілані спеціально, тому що вона попросила придбати їй сумочку з останньої колекції. А я не уточнила, який їй колір потрібен. Боже мій, моя донька мені бреше. Не треба Дар'ї, не треба їй нічого купляти. Вона не заслуговує на подарунки. Тим більше я скоро посаджу її під замок, і найближчим часом вона взагалі нікуди не вийде. Не в силах більше себе стримувати, Інна Вікторівна поклала слухавку і заметалася по дому, не уявляючи, де шукати свою бідну доньку і що вона зараз робить з цим Іваном. Інна Вікторівна не сумнівалась, і вона навіть не уявляла, що робити. Нарешті вона згадала те, що говорила Мілана, і вирішила з'їздити в ті самі галушки, щоб поговорити з сім'єю цього хлопця і пояснити, що їм ніколи не бути разом. Вона швидко зібралась, але ледь направившись до виходу, вона зупинилась біля дзеркала і похитала головою. Ні, не можна з'являтися перед злидарями в такому вигляді. Нехай думають, що вона така ж, як і вони, і не розраховують на її гроші. Жінка тут же вирушила в найближчий секонд-хенд, там підібрала собі безглуздий одяг і, коли наділа на себе обрані речі, гірко засміялась. Ось така доля чекала на її доньку. Ну хіба можна це допустити? В жодному разі. Як там сказала Мілана? У цього Івана незвичайна сім'я? Ну-ну, побачимо. Інна Вікторівна викликала таксі і вирішила в галушки шукати сім'ю Івана. Село насправді виявилось невеликим. Таксист уточнив адресу прибуття, але Інна Вікторівна не знала, що йому сказати, та попросила зупинитись біля продуктової крамнички. Заплативши таксисту і відпустивши його, вона увійшла у магазин, щоб розпитати продавчиню, де вона може знайти потрібну сім'ю. Врешті-решт, ці люди точно знають краще одне одного. Незважаючи на люб'язний тон Інни Вікторівни, продавчиня неохоче вступила з нею в діалог, з неприязню поглядаючи на бідно одягнену жінку. Коли ж вона почула, хто їй потрібен, то махнула рукою. Там, в кінці вулиці, побачиш розвалюху, стукай, не помилишся. Це і є їх дім. Інну Вікторівну обурило таке звернення до неї. Але вона згадала про свою роль і, нічого не сказавши грубій продавчині, пішла.
Перед тим вона купила трішки печива й цукерок, щоб не з'являтися з порожніми руками, і вирушила в гості, навіть не уявляючи, що ж її там чекає. Незручне взуття натирало ноги. Про тротуари в цьому селі навіть не чули. Жінці довелося навіть пожаліти про те, що вона придумала цю затію. Але, як справжня бізнес-леді, відступати вона не звикла. Незабаром вона дісталася до будинку з поламаним парканом, де не вистачало половини дощок. «Ей, господарі!» – прокричала вона, стукаючи по хвіртці. Не одразу, але згодом двері в хатинці відчинилися, і на порозі стояла немолода жінка. Очевидно, бабуся Вані. Побачивши її, Інна Вікторівна ахнула. Перед нею стояла зморщена стара жінка з мутними очима. «Чого треба?» – грубо запитала вона. «Я хочу поговорити з Іваном або ж з його батьками». «Іван тобі потрібен?» «Ну йди, говори, раз прийшла». Ледь Інна Вікторівна переступила поріг цього будинку, як вона зрозуміла, що ж Мілана мала на увазі, коли говорила про дивність сім'ї Івана. Це було житло справжніх aлkoг0ліків, брудне, просочене огидним запахом, зі стінами, які вже втратили свій колір від пилу і бруду. Щось всередині неї затремтіло, вона не розуміла, як її донька могла добровільно прийти сюди і залишитись тут ночувати. Згодом в глибині кімнати вона побачила чоловіка, який сидів за столом і пив. Він навіть не звертав уваги на гостю. Врешті-решт, Інна Вікторівна вирішила з'ясувати ситуацію і, зробивши крок вперед, запитала: «Ви батько Івана?» Але їй ніхто не відповів. Як раптом з-позаду її спини з'явилася ще одна жінка. «Мене звуть Інна», але жінка навіть не дала їй договорити. «Ти до мого Івана приїхала?» – запитала вона. «Говорити з ним хочеш?» «Ах ти гадина!» – вигукнула жінка. «Та я тебе за мужика приб'ю. Дивись, яка розфуфирина тут з'явилася. Івана мого забрати хочеш?» «Ваш син зустрічається з моєю донькою», – продовжувала говорити жінка. «Так в тебе ще є син від мого Івана?» «Та що ж ви таке несете?» – розсердилась Інна.
Розуміючи, що ця жінка в повному неадекваті і розмовляти з нею неможливо, Інна хотіла йти. Та який ще син? У мене є донька, і вона зустрічається з вашим Іваном. На крик жінки з кімнати вийшов чоловік такого відразливого вигляду, що Інна аж відсахнулася. Жінко, ти чого кричиш? І він накинувся на свою дружину з кулаками. Але дісталося Інні. Вона не встигла вибратися з дому. І що запам'ятала жінка, так це розлючене обличчя Надії і розлючене обличчя того чоловіка. Згодом Інна Вікторівна опинилася в грязі, просто на вулиці, і не могла зрозуміти, чи жива вона, чи вже померла. Раптом поруч почувся звук зупиняючогося автомобіля. І над Інною схилились чоловік і жінка. І їй треба допомогти Василю, сказала жінка. Ольго, допоможи мені посадити її в машину. Інна мало не розплакалася від вдячності цим людям. Вони справді допомогли їй піднятися, посадили її на заднє сидіння автомобіля. Згодом Ольга відвела її у ванну кімнату, принесла рушник і чистий одяг. В очах Інни з'явилися сльози. Вона довго не могла привести себе до ладу. З величезним синяком під оком і розбитими губами за все життя вона ніколи не виглядала так погано. Її обличчя розпухло і тепер нагадувало обличчя справжньої алкоголічки. Інна не витримала і розплакалась, шкодуючи, що приїхала сюди. А ще вона не розуміла, як її Мілана могла зв'язатися з хлопцем з такої сім'ї. У двері ванни тихенько постукали. «У вас все добре?» – почувся голос Олі. «Так, дякую, я вже йду», – відповіла Інна Вікторівна. До її здивування гостинні господарі не тільки дозволили привести її себе в порядок, але й накрили на стіл, щоб нагодувати свою неочікувану гостю. Розчулена Інна розговорилася з Ольгою та Василем, які розповіли, що поїхали в місто на своїй старенькій машині і якраз поверталися звідти, коли побачили, як місцевий Іван викинув Інну з дому і просто штовхнув її у болото. Інна Вікторівна залилася сміхом. Вона зрозуміла, що ці люди прийняли її за таку ж, як і Надія і Іван, але пояснювати вона нічого не стала. Вона не хотіла виглядати ще гірше. Відпочивши, після обіду жінка більше всього хотіла потрапити нарешті додому. І тому вона попросила своїх знайомих викликати для неї таксі. Телефон вона, на жаль, також втратила у домі тих самих Васильцевих.
Чоловік категорично відмовився це робити і сказав, що він сам відвезе гостю додому. Не слухаючи заперечень, Інна таки погодилась. Але коли вони приїхали на місце, вона попросила висадити її неподалік від дому, не бажаючи показувати, де вона живе, щоб уникнути нових незручностей. З того часу пройшло кілька днів. Інна з жахом згадувала свою поїздку, але тепер вона точно знала, що ні за що не дозволить Мілані зв'язувати своє життя з цими людьми. І коли донька повернулася додому, вона влаштувала їй справжній скандал. «Мамо, ми з Іваном вже назначили дату весілля, і він скоро приїде зі своїми батьками до нас знайомитися і просити моєї руки». Інна одразу ж уявила собі Івана і Надію і закричала від жаху. Синці на її обличчі ще не пройшли, і їй доводилось довго замащувати їх косметикою. Мілана нічого не підозрювала. «Ні, їх тут не буде», – сказала Інна. «Я не дозволю ламати тобі життя. Поки я жива, цього не станеться. Якщо вони тут з'являться, я одразу викличу поліцію». В очах Мілани з'явилися сльози. Ну не можна так ставитися до людей. Так, вони бідні, ну але це нічого не означає, мамо. Ти ж отримала своє багатство спочатку від дідуся, а потім і тата. Якби він був живий, він б ніколи не дозволив тобі так ставитись до батьків Івана. Все, що мені дісталося від батька й чоловіка, вигукнула Інна, я примножила у два рази. А тепер ти хочеш, щоб ці алкоголіки все пропили? Мамо, не говори так про батьків Івана, я його люблю. В цей час почулася зупинка автомобіля. Інна поглянула у вікно і побачила, хто приїхав. Зі страшним криком вона кинулась до дверей. Мілана побігла за нею. Вона чекала, що мама зараз влаштує скандал, хотіла її зупинити. Але з подивом зупинилася, побачивши, як радісно мама обіймає і цілує батьків нареченого своєї доньки – Ольгу та Василя. Це були вони. Також вони теж не розраховували на цю зустріч. І в цій красивій, розкішно одягненій жінці вони аж ніяк не впізнали жалюгідну побиту жінку, яку ще зовсім нещодавно вони прихистили у своєму домі. Вони дуже переживали, що все ж таки не сподобаються батькам Мілани. Син встиг вже розповісти, що його наречена заможної сім'ї, але йому все одно, адже він любив дівчину, а не її багатство. І спроби Ольги і Василя відговорити сина до нічого хорошого не призвели. І тоді вони вирішили, нехай все буде так, як буде.
І все ж вони дуже навіть розгубилися такій гарячій зустрічі з боку Інни. Вона їх обіймала і почала потім обіймати свого майбутнього зятя і говорила, яка вона щаслива їх бачити. Помітивши розгубленість на обличчі гостей, Інна Вікторівна засміялась. Ольго, Василю, ви що, мене не впізнали? Це я, та сама жінка, якій ви допомогли. Ну, ту, яку ви підібрали. Ви ж також Васильцеве, і син ваш теж Іван. Отже, я просто переплутала? Як це так? Ні, ми не Васильцеве. Ні, наше прізвище Левицькі. І взагалі це довга історія, але я згодом розповім. Мамо, а з чого ти взяла, що в нього прізвище Васильців? Прийшла до тями Мілана. Так ти ж сама мені казала. Ні, мамо, ти просто почала перераховувати. Ну, я ляпнула, що він Васильців. Тільки я нічого не розумію. Ти що, їздила в село, де живе Іван, і вже встигла познайомитися з його батьками? Не тільки з ними, засміялася Інна Вікторівна. Ну так що ж ви стоїте? Проходьте в дім, я вам все розповім. Через десять хвилин всі сиділи за накритим столом, обговорюючи пригоди Інни Вікторівни. Вона була дуже щаслива і вже не сумнівалася, що її донька зробила правильний вибір.